Скажу, що ну, відкриваємо першу біографію, там одразу знаходимо Атна Бунта або Ашнабуля. Це вояк-єврей, який загинув під Базаром. Це один з так званих легендарних героїв Базару, який походив з Конотопщини. Це не єдиний єврей в цій книзі. Для того, аби ну, нам спробувати через офіційні канали знайти дещо більше про цих вояків-євреїв, які походять із Конотопщини і загалом з України, тому що тематика меншин в українському війську також ну, для мене особисто надзвичайно цікава. Е, на жаль, ну, що стосується євреїв, то дуже часто, скажімо, в, від різних істориків, дослідників, від різних значить, громадських діячів, від представників посольства можна почути, що в нас сформована картина світу щодо подій там сімнадцятого-двадцять перших років, і, вибачте, образ там українського козака, або навіть є такі персонажі Гайдамака, вдумайтесь, там єврей, який в гайдамацькому підрозділі воював, так? То вона не вписується в картину світу, і тому Е, ну, якби, контакту немає. Так? Водночас є ціла низка була етнічних росіян, е, їм не просто нікому не пробачили, їм особливо не пробачили. Тобто, навіть попри те, що ви були росіянами, ми вам все одно, ми вас знайшли і ми вам помстилися там по повній програмі і відкатали все, що робили в сімнадцятому і двадцять першому році. Тобто це була категорія осіб, яких там дуже жорстко з ними розправились. Е, в, конкретно по Конотопщині це, напевно, дві таких найяскравіших категорії, і білоруси. Етнічні білоруси, які також зустрічалися на Конотопщині, які загалом з різних частин Чернігівщини прибували на роботу на залізниці. Тобто це також білоруська тематика, яку станом на сьогодні досліджує, наскільки я розумію, політична емігрантка пані Альона Літвінова, так, білоруска, яка живе в Україні, працює на Радіо Свобода, і, зокрема, для неї також ця була сторінка, якісь білоруси, які воювали в українській армії, конотопці, також була цікавою. Ну і е, насамкінець я хотів на завершення е, сказати вже свою думку, що м, не так давно я писав.